Привіт, дружні! Мене звати Денис Дружній. Сьогодні друга частина, тож вчора ми їли оцей маестро, як то його? Маестро Массінімо. Оцей зі смаком тірамісу. Оце, блін, як то його? Рулет з начинкою тирамісу ми поєднаємо з вами з Данон. Тоже, знаєте, це коштує хоча б тридцять гривень, але я вирішив оце, що сто гривень, сто дев'ять гривень розділити на дві реакції. Тобто сьогодні поєднання. А все одно мусив потратитись на сьогодні. Ніби, ну та хіба з молоком доїв, але з молоком таке собі. Тому давайте до заставки, погнали з вами реагувати. Зараз поговоримо, що вас уже завтра буде чекати. Let's go. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати. Ну, оцей Маестро Массінімо, Swiss Roll Тірамісу, коротше, Маестро Массімо, Swiss Roll Тірамісу, бісквітний рулет з начинкою тірамісу з, значить, так, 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 десерт кисломолочний, т-т-т-т-т. Ну, одним словом, коротше, з DANONE DelіСсімо Selection зі смаком тірамісу, десерт кисломолочний. Зі смаком тірамісу, су, су! Поїхали їсти. Це, до речі, на завтра, спойлер, так. Я ще маю сьогодні двісті гривень маю завтра ще докупов... доскуповуватись. Коротше, оце я мав поговорити. Тоже маестро Массімо вчора взяв, бо дві пачки лишилося. Це теж сто дев'ять гривень, це торт. Я думав взяти. Та, бо думаю, сто дев'ять гривень треба взяти. Ех. Так, давайте поєд... поєднувати. Візьму тарілочку, так що будемо поєднувати. Написав підписник Джонні Джокер. Потім ми сьогодні знову не зачитаємо вас. Всі поїхали по роботах. А вибачте, я вже теж е, надоїло мені писати ваші коментарі. Тим більше, так як ми затягуємо вже і реакції, то така була реакція, що ми просто говорили, балакали і їли, то теж до тридцяти хвилин затягнули. І він написав, що він спеціально погуглив, і справді всюди це навіть більше коштує, ніж сто, е, ніж сто дев'ять. Там було, що він і за сто п'ятдесят знайшов, то навіть це за сто п'ятдесят, ну я б вже за сто п'ятдесят це не дав. сто дев'ять ще від сили би дав на початку, знаєте, сто гривень. Но сто п'ятдесят він написав, то це вже пішов ти нафіг, одним словом. Добре, я би міг це полити. Ну дивіться, коротше, ось так виглядає, значить, ми відкриємо, можливо, я полью, та, бо то, а можливо, спочатку з'їм тако просто, а дійсно, ти міг каву не... На що я каву? Мені кави не треба. Одне словом, коротше, відкриваємо. Так. Я не знаю, чи ми це їли. Так що напишіть в коментарях, якщо ми це не їли, то я, можливо, ще раз куплю, просто з'їмо. На камеру. А можливо і ні. Бо то, що, можливо, більше не буде. Ну, тірамісу. Можна і дев'ять балів поставити. Добре. Тепер беремо. Значить, рулет.
Ммм. Ну, ліпше їсти просто рулет. Без нічого. Ну нічого. Ні, ну дев'ятку можна поставити. Ось тако. Черпаємо. Опа! Ну, що тут серединка, середина тірамісу, що тут. А взагалі думав вчора спочатку взяти дві, два йогурти. Ну, два йогурти вже десь більше шістдесят гривень. Я взяв один. Та й не треба, тут три, думаю, стане. Три рулета лише, ну, чотири перше було. Я з'їв. Стане. Угу. Що Джонні Джокер добавив, що тобі написали е, вчора, що бачили в А Т Б оцей же рулет за тридцять гривень. Що це не може так бути, бо він подивився. Ну, дійсно, вчора мені дівчинка казала, що в А Т Б вона взяла за тридцятку. Це, ну це брехня сплошна. Треба загуглити хіба ціни в А Т Б, не знаю. Та не може бути так дешево в А Т Б. А АТБ це популярний магазин, на секундочку, в нас в Україні, так що не думаю. Я думаю, що точно так не може бути. А ну зараз ми його тако змочимо. А ну дивіться, як то. Розслаблююче відео, знаєте, категорія розслаблююче відео. Так. Ну і зараз, в принципі, можемо пробувати, що з цього получилося. До речі, до речі, до речі, вчора ми відео зняли до двадцяти хвилин. І воно вже так не займало, як попереднє, по, по скільки там пару гігабайтів. А знаєте, в чому прикол? Я не знаю, як це, як це зв'язано, але коротше, там була така функція. Я не знаю, чи зараз буде багато займати, ну, більше двох-трьох гігабайтів чи ні. Ну, допустим, вісім-десять гігабайтів, так як... Коротше, там була така функція чотири ка. Пише, якщо твій пристрій це підтримує, то він буде знімати в чотири ка. Ну, тобто з Open камери, які я зараз знімаю. І я це, ну, нажав, типа, галочка, та. І виходить, ж, бо я перевіряв якість. чотири ка як такого там не було, але воно стягувало, виходить, купа гігабайтів просто. Просто так, бо я нажав галочку, розумієте? Капець. чотири ка там навіть не пахло, але, ну так. Дуже дивно, дуже дивно. Коротше, ось таке, ого. Ммм, а воно прикольно. Я то відключив. І здається, вже так не займає, бо вже нормально. Так що треба. Ну, але добре. Але там було написано, якщо твій пристрій підтримує. Получається, що мій пристрій не підтримує чотири ка розширення. Так що ти з цього стягував? А, бо я нажав галочку, ну це капець. Ні, ну звісно, може я... Може не до кінця правий, може то і з цього відео. Ну, типа, чи забрав галку, чи не забрав, може і так буде стягувати. Подивимося. Коротше, у нас ще, ну, скажем, два з половиною рулета. Це доїдаю, мачаю.
Тепер маестро Мачінімо. <laughs> Ммм, не давайте з кавою. Це все діло, знаєте, за пиво. Ну, в будь-якому разі дев'ять балів. Усюди, скрізь. Вчора я стрім провів. Хто не бачив, можете запис глянути, але мало було народу. Бо того, що пізно почав. Ну, то вже півдесята, вже майже, ну, кому цікаво, то півдесята вже хтось по своїм справам, хтось вже може миється, хтось вже спить, знаєте, таке. Кожного вечора свої справи, ліпше день. Тому ми з вами, получається, сьогодні буде двадцять п'ять ка, бо вже в нас двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят. Я правильно сказав? Так. Е, ну, коротше, буде двадцять чотири дев'ять. Це сьогодні зараз на ранок. Я вже так думаю, ближче до вечора, чи можливо завтра вже буде двадцять п'ять ка. Так. Так що. І що це у нас виходить? Чекайте. Якщо на другому моєму каналі зараз рівно десять тисяч, а ну не рівно десять тисяч двісті. Ну то не рахуємо, коротше, це. Виходить, що мій цей канал більше буде на п'ятнадцять тисяч підписників, чи, чи десять, ну, на п'ятнадцять більше. В основному. Головне, щоб не догнав <laughs> той канал цей, бо, до речі, з Бруном така сама ситуація була. Коли другий канал Бруно, дійсний Бруно закрий, хоча там його тучу фігучу тих каналів я постворив. Ну, коротше, перший канал, значить, основний, ну, там, де дві тисячі вісімсот. А другий канал теж дві тисячі завдяки шортам набрало, бо YouTube не хотів основний по шортах, дотепер багато. Він набирав ще в грудні, але тепер вже перестав перегляди йому давати на шорти. І, а на другому каналі дає більше. Я побачив, що зараз по шортам, зараз цей другий канал дійсно Бруно обганяє самий головний Бруно, основний канал Official, та, бо то Official, а це просто другий канал. І все, і в нього більше підписників буде, ніж в першому каналі. І що я зробив? Просто вже не загружав на другому дійсний Бруно The Great шорти, бо просто не обігнати основний канал. Бо основний канал, як може другий канал обігнати основний канал? <laughs> Ну, логічно же, та. Тому я вже мусив лишити. І зараз, якщо така сама ситуація з цими Деніса Френдліми, Ден, зе Деніса Френдліками буде, що зараз, ну, я думаю, що ще ні, бо у нас на п'ятнадцять тисяч більше, але якщо би вдруг теж якась фігня би сталася, раптом, що в мене, допустим, десь якийсь такий час прийде, що Цей основний канал буде від сили там по шортах по тисячу переглядів набирати, там навіть, ну, допустим, навіть п'ятдесят лайків не буде, тобто скотиться, буде маленький актив, а той, наоборот, буде більше оборотів набирати. І тут, наприклад, якщо у мене двадцять п'ять, а в нього вже тут уже буде двадцять три чи двадцять чотири тисячі підписників, доведеться також уже й другий закидати канал, щоб основний не обігнати. Ну бо як це? Як може бути на другому каналі більше підписників, ніж на основному? Я знаю, я десь по ходу, можливо, і натрапляв на такі канали людей, що в них другі канали, ну але, блін, я так не дозволю. Ну, я думаю, що так не буде, але подивимося. Та я думаю, що не обжене, але я просто про актив кажу. Мабуть, кава тут зайва. Угу. Ну, знаєте, ліпше самий рулет. Без цього тирамісу. Ну нічого, нормально. Возмущатись не буду. О! Що я зрозумів? Не потрібно макати. Найкраще один собі і другий ти собі кавою. Е, тірамісу. Бачу, багато підписникам вже це ще за той рік на цьому каналі основному. Набралося це з магією, що там щось собі начаклував, вже не пам'ятаю. Майже двадцять тисяч переглядів. Ну, не, непогано. Я і знав, по суті, що Федеріко помре рано чи пізно, мільйон переглядів. Ну і померло, вже ніхто не дивиться. Але, та то, по суті, й добре, що померло, бо таке лайно. Просто, я, ну, але просто більше ні одне відео навіть сто тисяч не набере, це точно зараз. Це буде смішно, якщо ми за пару років з вами, ну, знаєте, як у нас канал як копілка, та? Ну, тобто як зарплата. Це, чесно, ну, ну, як це пояснити, копілка, та, набрався там п'ять тисяч, десять тисяч на купа роликів, воно коп, е, копи, як то, копить, копить підписників, та, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість тисяч і так далі. І якщо накопить до ста тисяч, це вже капець який рекорд. Це вже YouTube тобі шле нагороду і вітає тебе, Деніс Френдлі, <laughs> говорю наперед, а можливо ніколи не. Коротше, Деніс Френдлі, congratulations for, як тут, сто thousand, коротше, сто тисяч subscribers for YouTube ва вашому channel, та. Ну і коротше, та. І типу в тебе сто тисяч, а всього лиш одне відео мільйон переглядів, ну і там два-три по сто, по двісті. То тупо, та. Я знаю, що більше ніяке не набере, але яке.
Ну, багато таких каналів є. Взагалі якісь байтери канала знайшов. Я такий канал. Що? Коротше, називається канал The End. Кінець. Ну, бачу, тому каналу ще не кінець. У нього стоїть галочка, у нього сто тисяч підписників. Я не знаю, чи це суто цей канал, бо я вже був деяким, от, ну, ответочку знімав. Бо я натрапляю на канали чи накрутка, чи байт. Або їм підписують мільйон, канали мільйонники, я так поняв, схема така. Коротше, підпи... канал ноунейм. Допустим, від сили дві тисячі, три тисячі підписників. Береться канал мільйонник, починає, я так поняв, у спільноті своїй спамити цим каналом, щоб підписувались. Його аудиторія активно переходить на ці ноунейм канали. І тако підписується, підписується, бо він продовжує, йому платить оцей ноунейм. Щомісяця цей кожен день його спамить, спамить, спамить у себе у, на каналі, у спільноті, щоб на нього підписувались. І таким чином на нього сто тисяч підписуються за деякий час. Але пере, але ніхто не дивиться. Бо він там, наприклад, пише: підпишись на мого друга, ну, типу то російський канал, підпишись на мого бро, і щось там, і он тебе розіграє, допустим, тисячу рублей, та? І він, типу, на нього починає підписуватись, о, вдруг тисячу рублів виграють. І в результаті, можливо, там той конкурс проводиться, не проводиться. Коротше, він на нього сто тисяч підписалося, але його ніхто не подивився. Ну, там від сили десять тисяч відос. І, типу, таких каналів багато знаходжу. На каналі сто тисяч, присутня галочка. Але <laughs> найбільше переглядів, ні шорти не зібрали навіть сто тисяч переглядів, ні горизонталки, оці звичайні відео. Звичайні відео там щось десь двадцять тисяч від сили десять набрало, а шорти три тисячі, сім тисяч, десь так. Ну, може бути тут теорія, що був канал мільйонник, ну він просто скрив по рофлу, щоб спеціально хтось заходив, ну, типа я на канал, ті такі, і ті такі, я такий думав, блін, а як на нього підписалися, якщо нема, у нього нема каналів, ну, відосів таких, що вистрілили ні сто тисяч, ні півмільйона, ні мільйона. А він, напевно, спеціально закриває, аби, якби водити людей в заблуждення. Тобто в заблуждення, ну, в заблуждення, та. Тому я так, скоріше за все, і думаю. Або все-таки колеги по Ютубу реально, ну, заставили підписатися, ну, аудиторія підписалася, але щось не дивилися. Ну, тут різні варіанти. Одним словом, навіть якщо нам удасться перешагнути, пере... Ну, знаєте, на фінішній прямій ти, ти біжиш, біжиш, біжиш. Тут пишуть уже фініш, сто тисяч підписників. Ти прибіг до цієї фінішу, у тебе сто тисяч. Все рівно у мене шорт мільйон є. Один ролик мільйонник, це є шорт Федеріко Фелліні. І там ще, здається, скільки, три-чотири відео. Десь два-три ще відео, які набрали один двісті тисяч, ті всі решта по сто тисяч. Так що, думаю, буде зрозуміло всім, звідки, ну, типу, що буде вже, скажімо, що в мене вже хоч там було мільйон переглядів, що вже Скажемо, оправдання знайдеться. Ну, не знаю. Просто канал реально росте великими темпами. І типа ти, ну ти просто тут ну не можеш не повірити, що за пару років до ста тисяч прийде, бо це реально масово підписується. Я раніше собі і тепер думаю, як на таких бло... є... Самий тупий контент я вважав це реакції. Якби це дивно не звучало. Але реакції на блогерів, на музикальні кліпи, пародії і тому подібне. А не на їду. Так. Тобто я ще свій контент, щоб ви розуміли, вважаю оригінальним, бо я не реагую на якихось блогерів і їх, типа, скажем, піарю цим, що реагую, а реагую просто на їду. Так, піарю саму продукцію, але не блогерів. Сильний піар. <laughs> На, як той написав, тебе дивиться двадцять-тридцять людей. На двадцять-тридцять людей. Та, ну хоч двадцять-тридцять людей. Але реакції, розумієте, тут трохи небезпечний контент, бо ти знімаєш реакцію на чужий контент, на що автор може кинути тобі страйк. Тому добре, що я все-таки не знімав. Ну і я його вважав, цей контент, дебільним, бо людина просто сидить, як знаєте, якась чи, чи паралізована, ну просто якась, ну... Я сам знімав реакції, брехати не буду на свого любимчика Брайана, але, ну як вам пояснити, ну реакція це типа на якогось блогера, це типа це як відстала людина, та, що ти нічого не можеш свого придумати, розмову відсталий, та, і просто сидиш, лупишся в екран. І ще смішно, що на українському ютубі теж є реакціонер, <laughs> як би це дивно не звучало, просто сидить і лупиться. І пару слів щось трохи закидає. Все. Ще якби ти робив з переходами з монтажем, ну типа, о, подивися на цього блогера, що там щось, ще щось, якийсь мемчик би вкидав, прикольчик ще би, можливо, це дивитися. А це просто тупо на грінскріні сидить, чи геймплей, ні, грінскріні, та, хромакеї, сидить, дивиться якийсь відосик з монітора записаний, вставляє це в хвилинний монтаж чи що, ну, пару хвилин і вже готово на YouTube. Ну, я вважаю, що це самий крінжовий контент. Але, як виявилось, YouTube доказав, що не тільки це крінжовий контент, а YouTube шорти. <laughs> То виходить, як реакціонери навіть у мі-, у мільйон підписників перейшли, то я такий дивувався, за що там мільйон підписників, хто це дивиться. А тепер, як на мене підписується, я теж розумію, що YouTube Short це теж великий крінж контент. І думаю, теж за що на мене підписується, чим я заслужив таку, у мене ж не унікальний контент. А чого? Так само, як і у ре-, в реакціонерів. Просто їхні відосики залітають на купа тисяч і мільйонів навіть переглядів, так само, як мої відоси. Все, є активність, є лайки, є стабільність підписок і переглядів. Правда, коментарі негативні. Ну, мусить щось бути, знаєте, Яке буде від цього відрізняти всього, від лайків, переглядів, підписок. Це є коментарі. В більшості негативні, також, можливо, якщо мала дитина, позитивні, якщо адекватна людина, доросла, негативні. Ну, це воно понятно. Так само, я думаю, і реакції теж мало би бути. дев'ята нуль нуль, добре. А ми доїдаємо, ось так. Ну, просто пояснив суть. Що, розумієте, скоріше за все, люди не підписуються на твій контент, що ти чимось відрізняєшся від інших, що своєю унікальністю, своєю подачею. Зовсім ні. Це наіграні емоції, це примітивщина моя, це, ну як сказати, це нічого не варте, скажімо, ці відосики. Просто через то, що це залітає на велику активність, ну, на купа переглядів, десять тисяч і далі. Ну, а як вже є цих десять тисяч, ну, тут уже без лайків і ко-, підписок не обійтися. І це вже мусить підписатися. Чого? Бо є активність по переглядах, самі розумієте. Головне, що як шорти, то по таких переглядів велика активність. Як в мене було по великих відосах така активність, ну, один раз, там пару разів, по дві, по три, то ніхто так навіть не підписувався. Бо я теж не знаю, як це працює, бо то, що я так багато каналів зустрічаю, які навіть шорти ні разу і не, не знімали, тільки горизонталки. От, наприклад, один канал знаю, український. Чувак знімає якісь всякі челенджі, наподобі цих всіх двадцять чотири години челенджі. І відео залітає десь, може, дві тисячі, три тисячі, були якісь музикалки, його пародії, п'ятнадцять тисяч, вісімнадцять. І що дві тисячі набрав, далі не, ні взад, ні вп-, ну, на, вперед, коротше, не може двинутися. Бо треба що, шорти. Получається, шортів підписуються, скоріш за все, малі діти, бо дорослі навряд чи. А м- великий контент, ну, теж як діти, так і малі діти, так і дорослі, але щось не підписуються. Не знаю, як це працює, коротше, дуже все дивно. Я теж це завтра все не... Чекайте, так ми це завтра все не доїмо. Це ж теж дофіга велике. Ми, знаєте, теж поділимо на дві реакції. Треба також чимось це з'їсти. Може, з молоком уже завтра більше не тратився, але чекайте, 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 чекайте. Чотири реакції завтра, так? Хоча я собі думав, в новому році, може би цих чотири не знімати, не знаю. Подивимось одним словом.
З чимось поєднаю ще друга реакція за завтра, не знаю. Треба це мамі з татом лишити, не бути жаднюгою це раз. Не знаю, я так думаю. Добре, дев'ять із десяти. Тепер понятно, чому купа хейтів є в шортах, бо заходить людина, ну думає, ну таку дурню знімає, думає, а ну дай-ка гляну, скільки у цього недолугого підписників. Заходить тут двадцять чотири тисячі, вона така, як це ке дивляться? Спустіть мене з небес, я зійду, знаєте? Ну, я й погірше бачу. Візьмемо того ж, м- ну, якщо з російських це Геннадій Горін, такий, скажімо, кадр, який був, ну, правда, він тепер вже адекватні відео, але раніше то взагалі варто глянути його перші <laughs> відео. Ну, але все одно з тих перших відео на нього підписалися, так. Ем, два мільйони підписників. Я розумію, він купа, він дуже мемний, скажімо, дуже популярний, але, ну теж, ну за що підписався? Що він просто всім привіт, всім доброго дня, що там у лісу торт хаває. Ну теж таке саме, скажімо, примітивщина, що тут во у мене, та. Ну, але люди підписуються, бо людина заінтересувала, по-перше, старша, що займається ютубом на секундочку, бо старші теж дуже багато приваблюють аудиторію, бо то що, ого, старий там дідо й добрався до ютубу, він вміє публікувати відео, він вміє вітатися, спілкуватися з аудиторією, а ще як на хромакей він щось там себе двойника робить, та це взагалі, він ще знає монтаж, що таке, не тільки слово, що вміє ним володіє. Вони, розумієте, люди просто дивуються, бо людина стара. Ну але, скажіть мені, це настільки важко це освоїти, це вивчити? Що тут вивчати? Достатньо за, за пару, ну, за годину, за, ну, коротше, за день переглянути декілька уроків основи монтажа, все. І, і пофіг, скільки тобі років, чи, чи п'ятдесят, чи сорок. Або візьмемо наших кадрів українців, це ем сі Петя, теж постійно от то дивиться. Щось він там таке говорить, щось не говорить, нічого не, деколи не зрозумієш. Люди дивляться. Бо він вже себе дурним деколи показує. Та? Тобто людям подобається якась така дебільщина про... Як то? Як то... Ну, примітивщина, і вони то дивляться, вони то підписуються. Бо чого? Бо того, що якби це не залітало, якби це не дивилося, ніхто би не підписувався. А так як це залітає, як це на купа мільйонів, ото й тисяч переглядів, люди підписуються. Бо чого? Бо є актив під відео. Добре, обсудили з вами. Добре, завтра ми чекайте, оце MAESTRO MASSIMO, з чимось ми перереагуємо.
Від нуля до десяти, не знаю. Можливо, щось придумаю. Можете варіанти накинути в коментарях, а ми подивимося вже. Я йду зараз на роботу. Тому що, гарного всім дня, всім пока, всім добра. Побачимось завтра. Сьогодні YouTube шорти. Бувай, друже. З тобою був Денис Друже. Все, пока. Деніс Френдлі там.